Вітаємо на телеканалі Лтава. На часі Кременчуцькі новини. Про події у Кременчуці, що сталися сьогодні, побачите вже за мить. А зараз коротко про головне. Відбулася чергова сесія Автозаводської районної ради. Пройдисвіти переходять межі моральних цінностей. Про що оповідатиме наступний персонаж рубрики «Герої Майдану», дивіться далі із випуску новин. Цьогорічна зима видалася примхливою. Постійні різкі перепади температур, то морози, то сніги, то відлига із дощами. Сьогодні зранку зима знову нагадала про себе. Кременчук вже з 5 ранку почало заносити снігом. Основне навантаження у прибиранні міста лягло, як завжди, на плечі працівників КТП 1628. Більш докладно про те, як Кременчук боровся зі снігом, дивіться далі в сюжеті від нашої колеги Тетяни Андрієвої.
Хоча заторів на вулицях не було і ніхто на роботу не спізнився, кременчужани були незадоволені, як сьогодні вранці розчищали від снігу автомагістралі, тротуари та внутрішньоквартальні дороги.
Ну, утром плохо. Когда на работу ехать, не почищены.
А тротуари?
Ужасно.
Ужасно. Безобразно. Службы плохо работают.
Ну, не везде почищені. Десь в центральній вулиці почищені, а во дворах взагалі не чищено.
Нормально вроде бы, неплохо.
Проезжая часть нормально почищенная, а тут для пешеходов не почищено.
А що з цього приводу думає керівник житлово-комунального господарства Кременчука?
Промоніторили ситуацію, яка пов'язана з пересуванням транспорту, міського транспорту. Станом на 7 годин 30 хвилин звернень до служби оперативного контролю міськвиконкому на незадовільний рух транспорту не було. Транспорт з деякою затримкою, але рухався, і великих незручностей, я думаю, кременчужани не відчули на собі.
Як повідомили на КТП 1628, для безперебійного руху транспорту на автошляхи міста вже о 5:30 ранку було виведено 10 одиниць спецтехніки, яка активно посипала піщано-соляною сумішшю кременчуцькі дороги. Боротьба із снігом була нерівна. Зима однозначно перемагала комунальні служби. Вулиці Кременчука перетворилися на суцільне місиво. Вже по обіді Комунтранс припинив сипати на вулиці пісок та сіль і залучив техніку ШРБУ. Крази із відвалами щищали з доріг брудне місиво. Дороги потроху стали чистими, але не всюди.
Хочу звернутися до мешканців автолюбителів, власників автотранспорту, мешканців Кременчука, для того, щоб вони не залишали свій автотранспорт на узбіччі. Цей автотранспорт, який залишений на узбіччі, значно ускладнює роботу снігоприбиральної техніки і взагалі комунальних служб. У зв'язку з цим велике прохання. Хто залишає свій автотранспорт, приберіть його для нормальної роботи підприємств.
Загалом інспектування наглядно показало, ситуація з прибиранням міста від снігу нормальна, але в той же час прибудинкові території прибираються не всюди, не вистачає двірників.
Є деяка кадрова нестача. Орієнтовно ця нестача вона сягає до 30%, що, звичайно, впливає на якість прибирання. Але разом з тим ми слідкуємо за тим, щоб і доводимо до відома керуючих компаній, що це не є приводом, щоб території були не прибрані. Я думаю, що там теж буде контроль і буде порядок.
Сергій Ярош нас запевнив, комунальні служби будуть працювати до тих пір, доки дороги тротуари міста не розчистять від снігу повністю.
Ми зробили об'їзд більшої частини міста, ще не всі ділянки територій прибрані, дійсно, але вони прибираються, люди працюють з деяким графіком, вони, попрацювавши, відпочивають, потім знову виходять на роботу. Ситуація, дивлячись на це, я можу зробити висновок, що ситуація по даному питанню знаходиться повністю під нашим контролем.
Кременчуцькі міліціянти затримали вандалів, які вкрали з братської могили плити з іменами загиблих воїнів Великої Вітчизняної війни. Про так званих героїв нашого часу наш наступний сюжет.
В пам'ять про героїв їх імена закарбовують в граніті та бронзі. Навіки збереглися б вони в історії, якби не підприємливі молодики. Троє кременчужан вчинили наругу над братською могилою в Крюкові. Вчора до чергової частини Крюківського райвідділу міліції зателефонувала жінка, яка розповіла, що на кладовищі по вулиці Макаренка невідомі осквернили місце поховання воїнів Великої Вітчизняної війни. Непрацюючі молоді люди 21-22 років зірвали з братської могили плити з іменами загиблих солдатів.
Пошли на вопиющий факт. У нас в городе таких ранее не было зарегистрировано. Да, были надруги над могилами. Но о том, что взяли плиты с фамилиями героев и поехали, и пошли сдавать их на металлоприемный пункт, такого у нас не было.
Оперативно спрацювали дільничні інспектори Крюківського райвідділу. Вони одразу ж виїхали на місце події та затримали злочинців.
Благо был снег, по следам сотрудники милиции узнали хотя бы направление. В дальнейшем уже в ходе оперативных мероприятий были установлены сначала один и задержан, потом уже в ходе следствия других участников к этому происшествию, в результате чего были люди задержаны.
Хотіли здати на металобрухт, пояснив свої дії один із затриманих вандалів.
Я с другом брали чугунные плиты с цвинтаря. Хотели продать или сдать на металлолом. Повезли на машине.
У скоєному підозрювані зізналися. Речовий доказ міліція вилучила. Зараз за фактом наруги над могилою відкрито кримінальне провадження.
На сегодняшний день у нас уже внесена підозра по статье 297, часть 2, которая тянет за собой от 3 до 5 лет лишения свободы или обмеження воли на этот же срок.
На превеликий жаль, у той час, коли в країні триває неоголошена війна та гинуть вояки, захищаючи батьківщину, знаходяться і такі горе-герої нашого часу, які крадуть іменні плити, й такі, хто приймає історичні пам'ятки на металобрухт.
Сьогодні відбулася чергова сесія Автозаводської районної ради. В її роботі взяли участь 40 із 50 представників депутатського корпусу Автозаводського району та громадські активісти. Про пленарне засідання, наповнене суперечками, в наступному матеріалі.
Чергове засідання сесії Автозаводської районної ради розпочалося з хвилини мовчання. Депутати вшанували пам'ять загиблого на Донбасі кременчужанина Анатолія Білоуса. Далі представники депутатського корпусу перейшли до розгляду питань порядку денного, серед яких районний бюджет на 2015 рік та доцільність існування районних рад у Кременчуці. Доповідаючи по першому питанню, голова Автозаводської райради Валентин Шафорост зазначив, що цього року бюджет соціально спрямований, тому значну частину коштів отримало управління соціального захисту населення. А ось суперечки розгорілися через те, що для дитячої спортивної школи номер 2, яка вже має заборгованість в 100 тисяч, виділили 50 тисяч. З тим не погодилася депутат Оксана Піддубна. Як і на сесії міської ради, пані Піддубна не дотримувалась регламенту пленарного засідання, пропонувала недоцільні варіанти перерозподілу коштів. Такою поведінкою та пропозиціями в котрий раз викликала обурення колег.
Вас, депутат Піддубна, Європейська хартія, яку ви нас тут завжди кажете, щоб ми її читали, так там написано у вашій Європейській хартії, що принцип місцевого самоврядування визнається в національному законодавстві і у міру можливості в Конституції. А ще там не написано, що депутат може постійно поплюжити перед камерою інших депутатів і каже, що ми тут всі отримаємо участки. І не треба піаритись перед камерами, і не получала тут більшість тих гаражів. Це стосовно вас.
Якби не було Автозаводської районної ради, я хочу сказати, що Оксана Миколаївна Піддубна не відбулася б як політик, і вона б не змогла стати і кандидатом в депутати, можливо, Верховної Ради, і не мала б тих можливостей і інструментів для того, щоб виконувати функції контролю над виконавчою владою.
Районна рада, вона потрібна. Як такі будуть депутати, які тут працюють прекрасно, то, безумовно, люди йдуть, звертаються, просять і допомагаємо ми, депутати.
Ми продовжуємо нашу рубрику «Герої Майдану», присвячену річниці Революції Гідності. Сьогодні Кременчуцькі новини поспілкувалися з Дмитром Кравченком, який був на Майдані з перших днів, ще до побиття студентів. Наразі Дмитро займається активною підтримкою українських військових у зоні АТО. Чи готував на Майдані коктейлі Молотова кременчуцький депутат? Далі у сюжеті.
Ми зустрілися з Дмитром біля пам'ятника жертвам сталінських репресій. Саме тут, в часи Майдану, збиралися кременчужани. Саме тут він збирав людей, коли організовував поїздки до Києва, пригадує Дмитро і просить не називати його героєм Майдану.
Дійсно було набагато, ну там же у нас в КМДА, там героєм Майдана можна вважати тих, хто віддав своє життя. Це дійсно герої. А люди, які були там, ну такі самі, як я, да? Ну це, мабуть, борці за демократію.
Для нього все розпочалося 24 листопада, за тиждень до сумнозвісного побиття студентів. Туди він поїхав з однодумцями, які хотіли європейського майбутнього для України.
Ми йдемо все ж таки в Європу, да, і раптом ми не йдемо. І так Різко, ну, це стало схоже на те, що, ну, просто нас продали раптом з усієї країни.
Чоловік згадує, як ночував у наметі на Майдані, грівся у КМДА та влаштовував екскурсії кременчужанам.
Ну, телефон. Коли возили там речі, передачі, продукти, і возили, даже, скажімо так, екскурсії. Саме для того, щоб, ну, люди на собі відчули той дух, який був на той час на Майдані. І я вам скажу, це найдемократичніше місце було, де можна вільно спілкуватися будь з ким. Все надзвичайно культурно. Ну, це дійсно, знаєте, як будто ти десь дійсно в Європу попав.
Найбільше Дмитрові запам'яталася дискусія із жінкою, що прийшла з антимайдану, змінити переконання якої було надзвичайно важко.
Це така агресія в неї, знаєте, ви тут стали, чого ви тут стоїте, та ви не розумієте, що там у нас така. Я говорю, ні, добре, давайте зараз пройдемося тут, по Майдану. Кажу, я особисто буду за вас відповідати, що все буде гаразд, не хвилюйтесь. Ми будемо з вами розмовляти, погуляємо тут, а потім підемо, і ви мені те ж саме гарантуєте по вашому антимайдану. Ви побачите настрій людей, реакцію людей. Ви хоч побачите хоч одного тут п'яного, або з горілкою, або ще десь щось. Ну давайте. І ми пішли з нею. Але на антимайдан мене не пустили.
Бруківкою правоохоронців не закидував, коктейлі Молотова не готував. На переконання Дмитра, його місія на Майдані була не менш важливою.
Довелося, скажімо, там, виносити ранених. Це було, там, допомагав, да? Тримав щита, там, держав оборону, да? Ну, не кидав бруківку, ну, не було її рядом. І взагалі я весь час сторонник того, що все потрібно вирішувати мирним шляхом. Потрібно тиснути дуже жорстко, але мирно. Агресія, вона порождає лише агресію. Тобто стріляють вони, стріляємо ми.
На думку Дмитра, Майдан досяг своїх цілей.
Ми стали дійсно демократичною, незалежною країною. Саме головне, ми скинули режим, по-іншому це не називається, режим Януковича, Азарова, Захарченка. Да? Тобто ми змогли протиставити волю і силу народу проти купки олігархів, які контролювали всю країну.
Чоловік вважає, наразі українцям вкрай необхідна взаємодопомога, порозуміння і підтримка, яка панувала на Майдані, і підкреслює готовність людей до змін.
Ми розуміємо, що набагато більше потрібно зараз буде платити в казну, налоги, таке інше. Каже, ну ми будемо платити. Аби ми були впевнені, що це знов не йде на якісь маєтки, незрозумілі самольоти, віли і таке інше, що це йде на країну, якій важко. Що особисто я можу зробити, я для цього роблю.
Бо за це стояв Майдан, за це люди віддали своє найдорожче, що в них є, це їхнє життя. Їхні сім'ї залишилися без них саме для того, щоб вони жили в вільній демократичній країні і вони були врешті-решт щасливі.
А у продовження випуску огляд друкованих ЗМІ. Друкованими сторінками газети «Автограф» йдеться про енергетику такого художнього витвору мистецтва, як картини. Що треба знати про символізм картин, аби не стати їх жертвою, більше розкажуть журналісти «Автографу». Цікаво, чи є у Придніпровському привид. Про це та багато іншого в подробицях на шпальтах «Автографу». На газетних просторах «Телеграфу» міститься історія кременчуцького полковника, а саме прогноз того, як закінчиться війна з Росією від Володимира Полякова. Окрім того, ще є інформація про виплати та соціальні гарантії для тих, хто відправляється у зону АТО. У свою чергу журналісти друкованого видання «Вісник Кременчука» розповідають про реалії банківської системи в Україні. Тож, як обрати банк та у якій валюті зберігати свої заощадження, читайте на просторах видання «Вісник Кременчука». Кременчуцька спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву з боксу єдина на Полтавщині, що має за акредитацією вищу категорію. Таких боксерських шкіл лише три в Україні. Вихованці СДЮСШОР відомі на світовому та європейському рингах спортсмени. Школа комунальна, тому й фінансування її потреб цілком залежить від коштів міського бюджету. Сьогодні у держави складні часи, але приємно, що міська влада все ж таки не забуває про юних спортсменів. Днями у СДЮСШОР закінчили перший етап реконструкції спортивної зали, замінили частину старих вікон на нові склопакети.
Кременчуцька школа Олімпійського резерву з боксу вже багато років готує спортсменів. Серед її вихованців відомі не тільки в Україні, а й далеко за її межами боксери. Це майстер спорту міжнародного класу Віктор Вихріст, майстер спорту Дмитро Грінченко і багато інших титулованих бійців. 8 кваліфікованих тренерів щодня тренують більше 150 юних кременчужан, які вирішили займатися боксом. У комунальній спортивній школі гарна матеріальна база, оскільки вона конче потребує оновлення. Можна згадати ті часи, коли у Кременчуці готувалася збірна України з боксу, а потім у англійському Ліверпулі не залишила каменя на камені від російської команди.
Это центр, ну, как бы ребят, которые приходят сюда и повышают свой уровень не только в плане мастерства, а становятся физически сильными и крепкими ребятами, и которые будут защищать честь и знамя нашей страны не только на рингах страны, а на любых рубежах нашей Украины в наше тяжелое время.
На щастя, міська влада не забуває про потреби спортивної школи. Упродовж грудня минулого року у спортивній залі замінили старі конструкції на нові склопакети. Відразу стало теплішим, а отже, й комфортніше тренуватися. Поки тривав ремонт, юні боксери займалися у філії СДЮШОР на вулиці Гвардійській та у спортзалі районного осередку організації «Спорт для всіх» на вулиці 60 років жовтня.
Я хотел бы, конечно, сказать большое спасибо нашим руководителям города, потому что в это сложное, такое серьезное время они не забывают о нас, о наших ребят, те, которые здесь тренируются.
вот, которые защищают честь и знамя нашей страны на различных соревнованиях.
Поліпшити умови для боксерів можна й відремонтувавши дах школи, який, на жаль, останнім часом став протікати. Тож роботи ще багато. Головне, щоб у місті про школу не забували. А вже 20-22 лютого на ринзі СДЮШОР відбудуться боксерські поєдинки традиційного турніру пам'яті кременчуцького дитячого хірурга Олександра Баглаєнка. Змагатимуться за нагороди юнаки із Полтави, Комсомольська, Світловодська, Кіровограду та Кременчука. Олег Гончар запрошує любителів боксу відвідати змагання, повболівати за наших земляків.
Велике сімейне свято, а іншими словами «Бебіфест», тепер проходить і взимку. Цієї суботи у приміщенні дитячого центру «Острів розваг» на малечу та її батьків чекає чергова незабутня феєрія свята. Подробиці розкаже організатор заходу Андрій Редькін.
Первый Бэби-фест состоялся 24 августа 2011 года. Он проходил на площади Независимости и носил исключительно патриотический характер. В этом году это открытие сезона, сезон 2015 года. Впервые Бэби-фест будет проведен зимой, и впервые он будет проведен в помещении. С семейно-развлекательным комплексом «Остров Разваг» есть договоренность, что большой мегабатут будет абсолютно бесплатен для всех посетителей. Вход на Бэби-фест – это всегда бесплатно. Большой семейный праздник, в котором есть очень-очень много сюрпризов. Ну, во-первых, это большой мультпарад с любимыми мультипликационными героями, ростовыми куклами. Это бесплатный фейс-арт для всех-всех деток. Это выставка живой скульптуры. Большой семейный фестиваль – это единственный в городе фестиваль подобного уровня. Мы делаем упор именно на семейный отдых, и в этом кардинальное отличие от других мероприятий, которые направлены в основном на детей, потому что на наших мероприятиях мы приглашаем всех приходить именно семьей. Да, чтобы ребенок был таким связующим звеном, чтобы вне зависимости от занятости родители смогли встретиться со своим ребенком и вместе, дружно, весело провести время.
Зауважимо, що програма «Бебіфесту» безкоштовна для всіх охочих, тоді як атракціони та автомати з іграми розважального центру – ні. І про погоду. За прогнозом синоптиків Полтавського гідрометеоцентру, погода завтра у Кременчуці буде мінливо хмарною. Можливі опади, на дорогах місцями ожеледиця, вранці туман. Температура повітря вночі становитиме 0,2 морозу, вдень від 3 до 5 тепла. Нагадаємо, що усі випуски Кременчуцьких новин ви можете переглянути на нашому каналі в Ютубі. І це була остання інформація на сьогодні. Зустрінемося вже завтра о 21:10 на телеканалі «Лтава». Щасти!